Владислав, будь ласка, куди ми зараз їдемо?
Їдемо з нашими хлопцями на поле, продемонструємо, як працює наше готове рішення на базі легкового причіпа, укомплектоване дроном XAG P100 Pro. Тобто повністю готовий робочий комплект, так як ми його це все продаємо і поставляємо нашим клієнтам.
Ну, мені, наприклад, цікаво, ну, як літає він, ну, ми вже бачили, а от мені цікаво, наскільки швидко, ну, як технологічно вони будуть розкладатися. От, то ви своїх людей не підганяйте, я просто подивлюся.
Ну добре, зараз вони це все продемонструють.
Ага.
Тобто це все було підготовлене на наших практичних, ну це все наші практичні рішення. Тобто ми побудову цього комплексу готували з власного досвіду.
Ну,
Тобто, да, у нас працювала своя бригада.
я так розумію, що ця побудова ще не завершена і не завершиться, тому що приходять і нові машини, і нові рішення якісь інженерні, наприклад.
Звичайно, приходить нова модель, ми враховуємо всі специфіки роботи з нею, виїжджаємо в поле, працюємо безпосередньо з поля, хлопці приїжджають, кажуть, нам не подобається те, не подобається те, тут потрібно такі зміни внести, генератор був зліва, нам тепер зручніше, що він був справа. І так з любою ситуацією.
Угу.
Змішувач у нас був там 120 літрів, дроном 50 літрів, 120 літрів вже менше, давайте робити змішувач там на 200 літрів.
Ого.
Давайте попробуємо змішувач на 500 літрів. Попробували на 500, проблема там з транспортуванням, проблема з залишками хімії, там почали працювати, замішали 500 літрів, дощ пішов. Пройшло 2 дня, вже там внесення не актуальне, хімія залишилась замішана.
Ага.
Перейшли назад на 200-літрові змішувачі, щоб таких моментів більше не було.
Щоб більш мобільними бути.
Да. Да.
Ну, у вас модульна система, тому вона має право на життя і може розвиватися.
I could have. I could have. I could
Андрію, скажи, будь ласка, от бачиш машинку, тобі подобається?
Так, звичайно.
А яке ти маєш відношення до теми дрона? Я знаю, що ти фермер, невеличкий, але фермер. І ти просто так проїжджав мимо, чи ти маєш конкретне відношення?
Ні-ні. Я знаю хлопців з 22-го року, знайшов їх в інтернеті, і в них я купив собі свій агродрон.
Так. Який?
Не такий, звичайно, в мене XAG XP 2020.
Ага.
Це, ну, менша модель, звичайно, ще від такого навіть і не було і близько. Але ні, купив для себе, для надання і послуг, і для того, щоб працювати на своєму всьому полі.
Купив просто погратися, чи...
Тому що в мене як такової техніки немає, землі мало. Але питання в оприскуванні це гостре питання, тому що всі ми знаємо, що різна культура під свою фазу, вона потребує внесення. Якщо цю фазу ми пропускаємо, то, ну, вже не буде той ефект, або, наприклад, воно може бути гірше. Зацікавився я темою агродронів і зрозумів, що це непогане рішення, враховуючи, що воно мобільне, воно компактне, завжди воно під рукою, тебе не спиняє ні погодні умови, можна працювати за годину, як пройшов чи дощ, чи що. Єдина твоя перешкода – це вітер. Тобто вітер ти не працюєш. Все інше, все працює, все чудово. Хлопців знаю.
Ну, вночі, як правило, не буває вітру.
Що-що?
Вночі, як правило, не буває вітру.
Ну, стосовно роботи вночі, тут, наприклад, в основному це робота, ну, нічна, так?
Ну, іноді буває.
Але я не працюю вночі. Тому що, по-перше, знижена концентрація уваги, по-друге, комендантська година, по-третє, реби, нічні повітряні тривоги.
Ну, вистачає денного часу.
Так.
Скажи, будь ласка, ти працюєш з якими в технології, з якими препаратами?
На своєму досвіді працював з усіма препаратами: фунгіциди, інсектициди, гербіциди, мікродобрива, абсолютно по всім культурам, абсолютно по всім культурам. Єдине, що ну, агродроном не можна працювати, це дуже багато хто полюбляє селітру, чи той самий карбамід по 5 кг, по 5 кг на гектар дати.
Забивають, да?
Якщо, наприклад, в нормі там 50-100 літрів, да, це адекватно. А в нормі 50 літрів 5 кг, ну, це воно буде сметана там. Воно його вильє, ну, ефективність буде не та. Тому такі препарати, як азотні добрива, їх можна замінити там рідкими.
Мікродобривами, гуматами. А такі добрива, ну, в землю давати набагато краще.
Внести, так. Скажи, будь ласка, ти брав один дрон, чи от як хлопці пропонують весь комплект і для перевезення, і для.
Я брав один дрон, щоб спробувати. Потім думав собі, що куплю два, буду надавати всі послуги. Але зрозумів, що просто в мене не вистачає часу. Справа дуже класна, дуже цікава, але хочу просто застерегти людей, попередити, що це, ну, що це важко. Це не так просто, що там купили дрони, там гайда в поле, будемо працювати. В цьому треба приділити свій час і цим треба займатися.
А на навчання, от, щоб користуватися дроном, час якийсь, чи дуже швидко все?
Дивіться, по-перше, я коли його шукав собі, вибирав, так, я вибирав там безліч компаній, всіх у них навчання було платне, всі вони хотіли, там, ми тебе навчимо, там це коштує скільки-то, скільки-то, і займе то стільки-то часу. У хлопців цих, що ми зараз у них в гостях, вони мені сказали: Андрій, ми тобі його привеземо, ми з тобою проведемо цілий день, ми тебе навчимо, тобі цього буде достатньо. Я говорю, ну як, ну така машина, кажу, не переживай, все буде добре. Вони приїхали, ну, за день ми все зробили, і далі була постійна підтримка 24/7. Тобто в будь-який час там бризкаємо в 5 ранку, бризкаємо ночі, можна зателефонувати.
Тобто весь час, от, з 22-го року, весь час експлуатується. Ну, тобто війна.
Абсолютно, так, звичайно, так. І будь-які питання, все знати неможливо, завжди десь ти помиляєшся, завжди хочеться, якісь є помилки на полі, і треба екстрено вирішити, ти чогось не знаєш, в інтернеті, ну, мало що є. Хлопців набираєш, адекватно дають тобі консультацію, всю підтримку, нема питань. Багато у кого був страх, що він там впаде, розіб'ється. Це життя, це буває, це, ну, це машина, вона з багатьох причин може впасти, це не треба боятися. Хлопці абсолютно реально реагують і допомагають вирішити це питання. Там, ну, скажімо так, за день це все вирішується без питань.
Дякую, Андрію. Дякую.
Не все чув, не все чув.
Прокачаєш систему, щоб воно зразу пішло. Включити ось. Ти можеш вибрати або пульт, або дрон. Підключаєш або те, або те, але пульта треба ставити голову.
Ні, я поняв, я кажу, як ставити точки взльота і посадки, щоб там, допустим, не злітав. Я за це, да.
А, це за це. Щас. Ну, ти береш Operation, заходиш, бачиш, він зараз не екран.
Так. Угу.
Нажимаєш на поле, яке ти хочеш.
Так.
Береш Confirm. Ну, це питає, чи ти хочеш там щось поміняти. Ні, типу.
Та ось бачиш, зразу, типу, він стандартно підтягнув, типу, я гони зробив тобі по твоїх параметрах ось його.
Угу. Угу.
Пішли твої настройки, настроюються, все.
Угу.
Це самий вилив, настройки вилива, ось, бачиш, два. Літраж, розмір каплі і при розворотах одної форсунки чи двома, чи взагалі не бризкати.
Угу.
Слідуючий йде ось три вкладки, бачиш, типу Operation Route. Це тебе настройка, типу, самої операції. Тобто висота, швидкість, напрям гона, ширина гонів.
Висота, швидкість.
І, типу,
А що таке напрям гона? 112 градусів.
Ну, це, типу, в яку сторону гони стоять.
Ага.
Поняв? Ти можеш, типу, їх крутити все як. Ну, це по стандарту виставити. Потім ти можеш. Чекай, як це там? Ну, ти можеш так ось міняти. Ось, поняв?
Ага. Да, навпрошки.
А він завжди ставить напроти себе в поле.
Напроти себе в поле.
Да.
А щоб поставити мені друге місце, треба такого просто нажати на екрані.
Ось на цю зелену на мені, типу, він де робити, якщо, типу, вже або бачок кінчиться, або батарейка, або зробить. Поняв?
Андрію, ну як тобі дрон?
Ні, супер дрон.
Ну, супер як супер.
Якщо виглядати з XP 2020, ну, звісно, модель виросла. Набагато інтуїтивніше меню. Все простіше, все видніше.
Тобто є деякі рішення, які він сам приймає.
Абсолютно, абсолютно. І він приймає їх в кращу сторону. Він знає, як йому краще взлетіти для оптимізації, правильно.
Ага. Для оптимізації, да? Ага. А як в плані управління? От ти маєш свій дрон і.
В плані управління, по-перше, це дуже
Да. Змінилось чи не дуже
змінилось кардинально. Дрон XP 2020, він більше заточений під те, що ти робиш роботу, як кажуть, це перед підготовкою, ти міряєш всі поля, дивишся всі перешкоди, настраюєш, ну, і потім він все працює згідно твого шаблона. То в цьому дроні в ньому реалізована можливість, як я побачив, це змінювати в реальному вильоті свої всі параметри.
параметри? Мгм.
Плюс, що ще я побачив, що мені подобалося, інтуїтивне, дуже просте ручне керування, де я можу джойстиками не
Ну, необхідності я не бачу. Він же автоматично злітає, робить роботу, повертається на точку.
так, це все автоматично. Але, наприклад, якщо ми беремо дрон XP 2020, то який в мене, да, щоб мені заміряти, треба взяти антенну, взяти мобільний телефон і пройтися, поставити всі точки.
Ходити точки поміряти.
Цей дрон має камеру, дві камери, має вбудоване РТК в нього і має можливість в ручному режимі облетіти, заміряти, виставити ці всі точки і працювати. Це, ну, з одного місця все можна працювати.
Перед першим запуском хлопці прокачують систему, щоб наповнити насоси і наповнити систему виливу.
Ви провіряли мотор?
Є якийсь чек-ліст по запуску, чи воно все в голові?
Все в голові, але
Яка б мощна не була антенна, якщо вона сильно залітає в землю, то радіаційно не.
Тут вже автоматично сама програма думає.
Тобто інтелектуальний режим, він не спілкується з пілотом, він сам, да?
Інтелектуальний режим присутній. Так.
I could have. I could have. I could have.